Зараз на відеоогляді пристрій для обігріву приміщення. Має він невеликі розміри. Невеликі. Це для порівняння, які розміри з моєю рукою. Пішов працювати. В нього є декілька режимів. Режим обігріву та охолодження. Насправді не охолодження, а це режим, в яким вимикається обігрів. Зараз стоїть сонечко. Це буде режим обігріву. Натисканням цієї клавіші функція обігріву вимикається і він починає дути холодним повітрям. Давайте ввімкнемо режим підігріву. Також в нього є клавіша плюс та мінус. Додаємо температури 40 градусів, це максимально. Та убавляємо. 40 градусів це максимально. Давайте подивимось, як він влаштований. В нього є радіатор, який випромінює тепло. З нього видуває тепло вентилятором. По бокам два отвора. З нього виходить просто холодне повітря. Дує він лише з цього радіатора. Всередині я підготував приблизно такий вентилятор. В комплекті до нього йде пульт керування, інструкція, крепіж та два гачки. Само собою, коробка, в якій це все приходить. Трошки більше.